Я погоджуюсь, що, можливо, не весь контент якісний. Хочеться, звичайно, більш якіснішого контенту. Хочеться, щоб вливалося в це більше грошей. Хочеться, щоб було більше часу на підготовку. На підготовку не тільки там я за себе зараз говорю, а я з акторської точки зору говорю за підготовку, як і там на етапі написання сценарію, потім на етапі підготовки там планування, локацій, щоб режисер якомога більше попрацював зі сценарієм, щоб актори мали більше часу працювати зі сценарієм, залучати по можливості. В лавах Збройних сил України є дуже круті актори, по можливості залучати їх, я розумію, що вони там виконують певні функції, і це дуже важко підтягнути їх на знімальний період, але якось робити, тому що вони якраз таки є носіями того, що там відбувається. Вони якомога краще можуть це все передати, вони можуть якомога краще передати характери цих персонажів, зробити це ще набагато якісніше.